Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу запропонувати. У нас багато є мастильних матеріалів, тобто літоли, фасовочка десять-двадцять кілограмів, трансмісійне мастило, от найдорожчого, це у нас американський виробник такий Тутела, потім Юка український для гідравліки, це у нас Туреччина, трансмісійне, знову таки Туреччина, трансмісійне Україна Агрінол, але на британських присадках. Так, це у нас по Агрінолу ми пішли. Потім у нас Юка, знову таки Україна, це у нас під гідравліку, під рульову колонку можливо використовувати. Моторне мастило, знову ж таки Юка. Бельгія у нас є полусинтетика Oils. Це у нас мінеральна Бельгія Oils. Це у нас Опет, це у нас Туреччина полусинтетика. Так, знову ж таки Туреччина полусинтетика. Відмінність для турбованого, для нетурбованого двигуна, вони там сто гривень, їх різниця по вартості. Так, вода дистилірована, антифрізи, великий-великий вибір антифрізів. І фасовочка також у нас різна. Друзі, якщо зацікавило, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео, замовляйте. На все добре.